I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. Why would I not sing of your praises even when troubles come? Why would I not worship forever? 'Cause I've seen the good you've done. I'm not ashamed, I'm a sinner saved. No, I'm not afraid anymore. What the world calls foolish, you call freedom. No, I won't hold back anymore. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy.
Добрий день, я нова кореспондентка Гіляка Т В, і це нова рубрика «Продовжуй пісню». Добрий день. Продовжуйте пісню. Оця неймовірна, завжди вірна.
Божа любов дуже вірна, дуже сильна.
Завжди вірна.
Бог твоя любов, небо.
Ну, всі. Господа. Ну, всі.
Хто на землі?
Господа.
Славити.
Я до тебе йду.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Мій тернистий шлях
Прихисток знайду.
там, де ти на небесах.
Бог всемогутній.
Бог всемогутній.
О, Бог всемогутній.
Я загинути мав би, а ти врятував.
Дарував мені життя своє.
Я загинути мав би, а ти врятував.
Іконка допомогла.
А ти врятував.
Мене. Випустите мене з підвалу, будь ласка, прошу, допоможіть.
А
А ти врятував! А що далі? Приреченим був, але за мене ти страждав. Я стояв на коліна, руки в небо здійняв і ніжно ти обійняв.
That I see is you've been so, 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 so good to me. Yeah. If God's been good to you, can you lift up a shout of praise in this place?
Щоб бути справжнім героєм, недостатньо мати гарну силу, розум, а потрібно ще мати витримку і силу духу. І зараз ви бачите, як тренуються справжні супергерої, тренують свою силу, витримку і духу. Добрий день, Гіляка ТБ. Скажіть, будь ласка, скільки днів ви вже стоїте в такій позі?
Ну, вже тиждень.
Я розумію, ви робите найкращий ви, ви, приклад супергеройської витримки і витривалості. Скажіть мені, будь ласка, а після того, як ви постоїте отак тиждень або два, як ви себе почуваєте? З- з- Зрозуміло. І ще одне. Який секрет, щоб достояти так до самого кінця?
Судоку.
Ага. Ви просто граєте судоку, поки ви стоїте. Зрозуміло.
Доброго дня, підскажіть, як ваші справи?
Класно!
Скажіть, як ваші емоції?
Ідеально.
Що, що, що?
Ідеально.
А підскажіть, будь ласка, як у вас справи зараз?
Жахливо.
Чого жахливо?
Важко.
Я не здамся, поки не займу перше, друге або третє.
<laughs> Крутезно.
Да? А які ваші емоції, підскажіть?
У мене, ну, знаєте, <laughs> зараз все тремтить, я не знаю, як це. Водночас і веселі, і сумні.
А що сумні?
І злі. Ну, сумні було дуже важко, все труситься, хочеться додому, просто відпочити.
А злі на кого, підскажіть? Мабуть, на тих, да?
Да.
Я умираю, помогите!
Вам подобається в таборі?
Ой, очень!
Клас, вітаємо! Ти коли-небудь тренувалася до того, стоячи?
Ну, я трошки займалася, але у мене до цього дня був рекорд максимум три сорок один, і я простояла спершу шість хвилин.
Як ви розумієте, витримка і суперздібність, і суперсила – це не все, що достатньо, щоб бути справжнім супергероєм. Ось є у нас два рекордсмени. Це супер ті, хто найбільше всіх запізнюється. Це наші супер е, запнялки. Слово таке якесь негарне, треба запікати. Добрий день, Гіляка ТБ. Скажіть, будь ласка, чому ви вибрали свою суперсилу? Це постійно на все запізнюватися?
Бо це круто.
А ви чому любите запізнюватися?
Пізно лягаю спати, тому запізнююсь.
Тобто супергерой, який рятує тим, що просто запізнюється і не приходить, так? Клас, давай, п'ять. Просто знайдіть свою суперсилу. Боже, яка благодать.
That bush was burning, but he wasn't burning up, no, no. That bush was burning, but he wasn't burning up, no, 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 no. That bush was burning, but He wasn't burning up. Hey, hey! Well, that bush was burning, but he wasn't burning up. Hey, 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 hey! Well, that bush was burning, but he wasn't burning up. No, no, it wasn't burning. That bush was burning, but it wasn't burning up. It wasn't burning up, no. Well, that bush was burning, but it wasn't burning up. No, no, no. Well, that bush was burning, but it wasn't burning up. Hey, hey. I got the Holy Ghost, I'm burning up. I got the Holy Ghost, I'm burning up now, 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 now. I got the Holy Ghost, I'm burning up. I got the Holy, Holy Ghost, now I'm burning up, I'm burning up, I'm burning up, I'm up, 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 burning up, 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 burning up, I'm burning, I'm burning up, I'm burning up, I'm burning up. I got the Holy Ghost, I'm burning the Holy Ghost. That is the Holy Ghost. I'm on fire. I'm on fire. Yeah, yeah. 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 I'm on fire. Yeah, yeah.